Отож, друзі, зараз я буду розповідати детально, як користуватися сайтом. Посилання на нього я відправлю вам обов'язково нижче, щоб ви могли користуватись. Я буду трішечки підглядати в комп'ютер в цей сайт. Отож, ви заходите за посиланням, і вам відкривається сторінка, де зверху є наступні пункти. Grammar – граматика, Vocabulary – це словниковий запас, Listening – це слухання, Reading – це читання, Use of English – це окремі просто вправи, Writing – це письмо і Exams – там тестові завдання. Нас тут цікавлять блоки Grammar, Vocabulary, Listening і Reading. Це чотири самі головні блоки, які вам потрібні будуть в цьому каналі. Давайте почнемо з самого першого – Grammar. Коли ми натискаємо мишкою на це слово, нам видають рівні. І тут момент дуже важливо вибрати саме свій рівень, тому що від цього буде залежати, якої складності будуть всі завдання. Отож, уявимо, що у вас рівень Elementary А один. Ми натискаємо на це слово Elementary, і вам видається цілий великий список завдань по граматиці саме цього рівня. Ви вибираєте те, що вам подобається. Також ви можете через лупу трішечки вище, там де написано логін, ввести свій запит. Наприклад, ви пишете Starter і пишете тему There is, there are, і вам тоді воно зразу знайде потрібну тему, теж як варіант. Тут давайте ми виберемо саме перше наше відео, там не відео, там будуть тести, про дієслово to be. Це наша основна граматична тема початкового рівня. Натискаємо, і ми отримуємо тести. І ми починаємо натискати, бачите, там такі є як квадратики і стрілочка. На цю стрілочку натискаємо і вибираємо правильний варіант. Натискаємо, вибираємо, натискаємо, вибираємо, доходимо до кінця, внизу у вас є блакитним кнопочка Check Answers. Ви натискаєте, це означає перевірити відповіді. І вам буде червоним те, що невірно, зеленим те, що вірно. От і все. Потім внизу є додаткові сторіночки, друга, третя і так далі. Ви собі переходите на кожну сторіночку і на кожній із них ви перевіряєте ваші відповіді. Наступне. Якщо ми повернемося і виберемо тепер уже не grammar, а vocabulary. Vocabulary – це поповнення словникового запасу. Знову ж таки, натискаємо, вибираємо свій рівень і отримуємо цілий список класних ресурсів, класних текстів, де ви зможете прокачати словниковий запас. Давайте, до прикладу, візьмемо в другій стрічечці другу Другий ресурс Daily Routines – це щоденна рутина. Давайте натиснемо і подивимося, що там. Там у нас будуть декілька блоків. Трішечки вище ви бачите Exercises, це будемо пізніше робити. Нас цікавить Explanation, це пояснення. Тобто ми починаємо з цього блоку, натискаємо зверху слово Explanation і ми отримуємо з вами пояснення слів. Ось на прикладі Daily Routines, це щоденні справи, ми вивчаємо таким чином слова, потім повертаємось туди ж на Exercises. І тут уже буде перевірка вивчених вами слів. Це тести. Так само їх проходимо, натискаємо «Перевірити відповіді» і так далі. Наступний ресурс – це буде ресурс Listening. Так само ми з самого верху знаходимо це третє слово, натискаємо, вибираємо свій рівень, і вам випадає величезний список того, що ви можете послухати, вивчити, опрацювати саме на розвиток навику слухання. Так, давайте ми з вами візьмемо, наприклад, Countries and Nationalities. Це саме останнє відео. Значить, що тут? Ми з вами слухаємо коротке відео, дивимося і слухаємо, і потім після цього робимо спеціальні вправи, щоб подивитись, наскільки ви зрозуміли цю тему. Далі нас також цікавить ще ресурс Reading, це читання. Значить, переходимо на нього, вибираємо рівень. І давайте візьмемо для прикладу Where are you going to shop? Куди ти збираєшся за покупками? Це нижній крайній. Натискаємо. Так, зараз я собі натисну. І в нас зразу ж випадає текст. Ми читаємо цей текст, виписуємо нові слова, вивчаємо ці слова, дивимося граматичні конструкції, все враховуємо. І після цього в нас є тести до цього тексту. Ну скажіть, який класний ресурс! Я бажаю вам з радістю користуватися цим ресурсом. Нехай він стане для вас дуже-дуже корисним, дуже потрібним і щоб ви ще ефективніше вивчали англійську мову.